Друзі, якось мало дивитесь відео про банківські справи, вас більше цікавить воєнка, але насправді спори з банками інколи бувають дуже цікавими та довгими, як серіал «Санта-Барбара». Зараз розкажу про справу, що тривала дев'ять років і допомогла врятувати клієнту житло, зекономивши шістсот тридцять тисяч гривень і зменшивши кредит в десять разів, і зробити платіж по іпотеці лише шістсот тридцять гривень на місяць. Так, я зараз тримаю в руках графік погашення кредиту Приватбанку, де основна сума боргу по іпотеці становить лише шістдесят вісім тисяч гривень. Щомісячний платіж по тілу, як я і сказав, шістсот тридцять гривень на місяць. Так ось, яка тут історія була. У дві тисячі шостому році клієнт бере тридцять тисяч доларів на купівлю квартири в Запоріжжі, справно платить до дві тисячі чотирнадцятого року. дві тисячі чотирнадцятий рік, революція, війна, курс долару улітає в небо, клієнт платити не може. В шістнадцятому році банк подає на клієнта в суд, хоче повернути щось біля двадцяти трьох тисяч доларів. дві тисячі двадцять другий рік ми вступаємо у справу вже на стадії дебатів. Виграємо справу в районному суді. Банк подає апеляцію, на жаль, апеляція на стороні банку. Ми подаємо в Верховний суд, Верховний на нашій стороні. дві тисячі двадцять четвертий рік апеляція повторно розглядає справу, зменшує борг на шість з половиною тисяч доларів. В результаті сімнадцять тисяч клієнт повинен заплатити. Клієнта мобілізують до Зе Ес У. Ми в інтересах клієнта збираємо документи та подаємо заяву на реструктуризацію кредиту в гривню. І за нашими підрахунками сума боргу повинна бути в десять разів меншою. Банк відмовляє в реструктуризації, ми подаємо на банк до суду. дві тисячі двадцять п'ятий рік виграємо суд, зобов'язуємо банк перерахувати кредит в гривню. Травень двадцять п'ятого року кредит переведено в гривню, списано шістсот тридцять тисяч гривень. Борг, як ми і хотіли, зменшили в десять разів. Графік в мене в руках. Тож дев'ять років та два судових процеси непогано так клієнту зекономили грошей. Тож, як бачите, кредитні спори бувають досить цікавими, особливо коли виграє боржник, а не банк. Тому підписуйтесь, у нас ще дуже багато спорів з банками, про які ми хотіли б розповісти. Дійсно, по Україні наша кредитна практика є однією з найкращих.